Друзі, привіт! А ви вже знаєте, як зробити літо для ваших туристів ідеальним? Який обрати напрям, з ким летіти? Компанія Travel Professional Group разом з Turkish Airlines підготувала для вас ідеальну пропозицію, яка зробить відпустку незабутньою. Сьогодні ми розповімо вам про дійсно найкращу пропозицію цього сезону. Гарантовані чартерні рейси з Кишинева до Анталії на борту одного з найсучасніших авіаперевізників світу, комфортний переліт, зручний розклад, преміальний сервіс та безмежні можливості для відпочинку на Анталійському узбережжі. Все це вже чекає на вас з одинадцятого травня до двадцять п'ятого жовтня. Щоденні вильоти – максимальний комфорт для кожного. Чому варто подорожувати з Turkish Airlines? Це одна з найкращих авіакомпаній світу, яка стійко закріпилась у десятці лідерів за якістю і безпечністю послуг. Переліт з Turkish Airlines – це насамперед ідеальний розклад рейсів, який дозволить вашим туристам отримати максимум відпочинку. Виліт із Кишинева вранці – це повноцінний перший день у готелі. Виліт з Анталії ввечері – це можливість користуватись інфраструктурою готелю навіть після виселення. Таким чином туристи отримують максимум часу для відпочинку. А ви знали, що з Turkish Airlines преміальний сервіс починається ще в аеропорту? Для пасажирів бізнес-класу передбачена окрема стійка реєстрації, що значно економить час і робить подорож ще приємнішою. Важливе запитання – як вмістити всі речі в одну валізу і не переплачувати? З Turkish Airlines легко. Щедрий багажний ліміт дозволяє взяти все: тридцять кілограмів багажу та вісім кілограмів ручної поклажі в економі, сорок кілограмів багажу та вісім кілограмів ручної поклажі у бізнес-класі. Розваги на борту – важлива частина комфорту. Цифрова платформа Planet перетворює переліт на справжнє задоволення. Широкий вибір фільмів, музики та ігор не дасть пасажирам нудьгувати. Що смачненького взяти в дорогу? Не хвилюйтесь, про це вже потурбувався Turkish Airlines. Харчування на борту, як в економі, так і в бізнес-класі, надаються безкоштовно напої, включаючи алкогольні та безалкогольні, а також смачні страви. Справжня турецька гостинність. Багато туристів бояться літати. Keep calm. Середній вік літаків компанії Turkish Airlines – сім років, що робить компанію однією з наймолодших та найтехнологічніших. Сучасний та безпечний флот – гарантія надійної подорожі. Ще один важливий аспект – чисте повітря на борту. Високоефективні HEPA-фільтри усувають дев'яносто дев'ять відсотків частинок, створюючи безпечне середовище для кожного пасажира. Бажаєте побути наодинці із собою? Це легко. Для міжнародних рейсів навушники аудіотехніка доступні в бізнес-класі та одноразові навушники-вкладиші в економі. Чи комфортні сидіння? Звичайно, у салоні бізнес-класу пропонують сидіння, які повністю розкладаються, перетворюючись на комфортне ліжко. Сидіння економа мають ергономічний нахил для зручного відпочинку та ширину близько сорока шести сантиметрів. У бізнес-класі простір для ніг складає від вісімдесяти одного сантиметра до майже двох метрів, в економі сімдесят вісім сантиметрів.
Чи знали ви, що сидіння в бізнес-класі оснащені спеціальними функціями? Вбудований масажний механізм, лампа для читання, спеціальна перегородка для салону та інше. Друзі, Travel Professional Group дарує неймовірну можливість. Унікальна акція. Бронюй економ, лети в бізнес-класі. Умови акції. Бронюючи пакетні авіатури з обраними готелями на термін від шести ночей і більше, ви отримаєте апгрейд авіаквитків з економа на бізнес-клас на рейсах блоку Кишинів, Анталія, Кишинів від авіакомпанії Turkish Airlines. Акція діє лише до тридцятого березня. Подарунок від Travel Professional Group. Безкоштовний трансфер комфортабельним автобусом до Кишинева і назад із чотирнадцяти міст України. Дорога пройде швидко та легко, а ви зможете повністю зосередитись на своїй подорожі. Список міст зараз на екрані. А якщо не знайшли своє у списку, не хвилюйтесь, для інших міст ми підготували Special Price. Приємна вартість, нуль турбот. Акція лише до тридцятого березня. Усі деталі на сайті Travel Professional Group. Готелі-учасники акції. Всі вони п'ятизіркові. Titanic Mardan Palace, Gloria Verde, Kaya Palazzo Golf Resort, Voyage Belek Golf and Spa, Gloria Golf Resort, Ethno Hotel Belek, N G Fazelis Bay, Gloria Serenity, Kalinan Golf and Resort Belek, Regnum Carya Golf and Spa Resort, Max Royal Belek Golf and Spa, Max Royal Kemer Resort and Spa, Club Prime by Rixos Belek. Кожен з цих готелів – гарантія неперевершеного сервісу. До речі, важливо, щоб кожен турист був ознайомлений з умовами акції, бо після прибуття до готелю там про неї запитають. Друзі, незалежно від того, економ чи бізнес-клас, переліт з Turkish Airlines завжди на висоті. Безкомпромісна якість сервісу гарантує королівську подорож. Туристи будуть у захваті. І не забувайте, Travel Professional Group гарантує найкращу вартість на тури до Анталії з Turkish Airlines на ринку. Однак, якщо ви знайшли дешевше, обов'язково звертайтесь до нас, і ми запропонуємо вам більш вигідну пропозицію. Тож не зволікайте, бронюйте тури вже зараз, обирайте краще для ваших туристів.